Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Таранушко Володимир Павлович і П Д Р під час війни. Наше гасло: ніхто не повинен загинути на дорозі під час війни. Першу зустріч ми з вами закінчили, що ви знаходитесь в нашому місті Херсоні, і ми рекомендуємо одне: не підходьте до річки. Не підходьте до плавнів. Вас просто пристрелять снайпери. Зрозуміло. Значить, ще одне е, питання. Як забрати батьків із районів постійного обстрілу? Обстрілу? Значить, беремо приклад міста Херсон. Є у нас район такий, остров. Слухайте, ну вцепилися, як тігри, обстрілюють. Там людей вже зовсім не залишилось. Ви їдете по е, цьому мікрорайону, перше, на що звертаємо увагу, це обірвані проводи тролейбусних ліній. Добре, якщо вони позначені, ми вдячні працівникам тролейбусного бюро, яке, ризикуючи своїм життям, позначає ці проводи, ці проводи. Розумієте? Друге, на дорозі виникло дуже багато ям від е, ракетних обстрілів. Тобто нам повинні, повинні дивитися і на дорогу, і на це. Тому, якщо ви їдете не один, попросіть, будь ласка, усіх дивитися в напрямку руху. Спереді біля себе посадіть самого глазастенького. Це дітки. Якщо ви їм дасте чітку е, установку, дивись, будь ласка, за своєю стороною. Що побачиш, чим е, далі побачиш, тим е, е, громче кричи. Розумієте? І у вас буде такий тривожний колокольчик. Віддячте дитину за те, що він був поруч з вами. І так рухаємося. До річки не під'їжджаємо. В комишах нічого не ловимо. Розумієте? Ось так.
Ремінь безпеки, підголовник і саме головне, друзі, розмовляйте між собою. Коли ви розмовляєте, то ви можете налаштувати бесіду на здорову. Не потрібно вам там, знаєте, ви не експерти. Але такі прості питання. Бачив снаряд, розповідаю. Знайшов осколок, не чіпаю. Але батьку скажу, це про дітей, дорослі повинні розуміти, шановні, це наш обов'язок попередити, зателефонувати в екстрені служби, що ви щось не знайшли. Не потрібно доставати свої запилені знання по снарядам і щось робити. Да, на ваш погляд, це може бути якась геройська дія. Ну, перенести снаряд е, на більш видне місце. Ілі, наприклад, взяти снаряд з землі в, в пилі і положити його на пеньочок. Ну, щоб на пеньочку ж всі ж побачать, да? Ну, якщо доживуть. Тому ви не сапери, ви не ета. Ваше велике добре серце тримайте для своєї сім'ї, для збереження свого здоров'я. Розумієте? Шановні, значить, насчет відеореєстратора буду попереджати, тому що якщо вам не прийшла смс від Служби безпеки України, ви цього не робите. Далі, друзі, чи порушувати правила дорожнього руху під час війни? Порушувати. Але бути майстром цих порушень. Як воно виглядить? У вас яма на вашій полосі руху. Чи можна виїхати на зустрічну? Володимир Павлович дозволяє. Включи показчик повороту, виїжджай на встречку, перед війну пересікай. Розумієш? Но ти повинен бути, бути спокійний за рулем. Не потрібно себе залякувати. Саме страшне – це коли проходить самозалякування. Розумієте? Тоді у вас немає адекватної праці. Ваша голова не працює, а нам потрібно зберегти життя і здоров'я своє, рідних і близьких. До побачення, миру усім, ми переможемо.